Бактеріофаг. Бактеріофаги або просто фаги – це віруси бактерій. Вони являються класичним об'єктом молекулярної біології. Через двадцять п'ять років після відкриття вірусів канадський учений Фелікс Дерел, використовуючи метод фільтрації, виявив нову групу вірусів, що уражають бактерії. Їх так і назвали бактеріофагами або фагами. Будову бактеріофагів вивчали здебільшого на прикладі фагів серії Т-кишкової палички. Такий вірус складається з розширеної головки, що містить Д Н К, обола з порожнім стрижнем всередині, який нагадує розтягнуту пружину, та хвостових ниток. Крім того, фаги можуть мати більш просту будову, ниткоподібні, а також у вигляді кристалів ікосаедричної та ектоедричної форми. Фаги, як і інші віруси, нерухомі. Взаємодія віруса з клітиною хазяїна починається після випадкового зіткнення у середовищі. Життєвий цикл бактеріофагів, які потрапили до клітини, може проходити двома шляхами, які суттєво відрізняються. Тому фагів поділяють на вірулентних та лізогенних. Вірулентні фаги. Розвиток вірулентних фагів проходить у декілька етапів. Перший – адсорбція. Фаги можуть розвиватись не на будь-якій бактерії, а тільки на видоспецифічній. Специфічність хазяїна та фага обумовлюється специфічністю адсорбції, яка в свою чергу залежить від рецепторів, які присутні у клітинній стінці хазяїна. Рецептори можуть знаходитись у ліпопротеїновому або у ліпополісахаридному шарі. Другий етап – ін'єкція, введення нуклеїнової кислоти фага у клітину. При цьому у фага Т два базальна пластинка прикріплюється до клітини, чохол відростка скорочується, а порожній стержень проколює клітинну стінку, через нього геном віруса потрапляє до клітини. Порожня білкова оболонка залишається назовні. Третій етап – латентний період. Під час нього зупиняється синтез Д Н К, Р Н К та білків клітини хазяїна. Четвертий етап – синтез молекул фага. Починається синтез фагової Д Н К зі зруйнованої Д Н К хазяїна, а також синтез білків віруса. П'ятий етап – дозрівання Т-фагів. Дозрівання Т-фагів – це складний багатоступеневий процес, при якому спочатку утворюються капсиди, порожнина яких заповнена білками. Після розчинення цих білків порожнина заповнюється Д Н К до певної щільності, і капсиди закупорюються.
Потім добудовуються компоненти відростка. Шостий етап – вихід фагів. Під впливом ферменту лізоциму, синтезованому під контролем Д Н К фагів, клітинна стінка бактерії руйнується. Фаги виходять назовні і інфікують інші клітини хазяїна. Деякі фаги уражають клітини хазяїна, але не розмножуються у них автономно та не спричинюють лізису клітин до певного моменту. Такі бактеріофаги називають помірними або лізогенними. Їхній життєвий цикл був вивчений на прикладі фагу лямбда кишкової палички. При цьому нуклеїнова кислота фага, потрапивши до клітини, інтегрується у бактеріальну хромосому за допомогою специфічних ферментів. Після цього на протязі кількох поколінь геном фага реплікується разом із геномом бактерії. Інформація, яка міститься у Д Н К фага, ніяким чином не проявляється. Такий стан може продовжуватись невизначено тривалий час. Але під впливом деяких факторів зовнішнього середовища Д Н К вірусу вивільняється з геному бактерії та починається стадія вірулентного фага з побудовою вірусних частинок та лізисом клітини хазяїна. Застосування у медицині. Властивість бактеріофагів руйнувати бактерії використовується для попередження і лікування бактеріальних захворювань. Через десять-п'ятнадцять хвилин після введення бактеріофагів у організм збудника чуми, черевного тифу, дизентерії, сальмонельозу вони знешкоджуються. Але в цього методу є серйозна вада. Імунна система людини сприймає фагів як інфекцію та знешкоджує їх раніше, ніж вони уразять хвороботворних бактерій. Крім того, бактерії більш мінливі у плані захисту від фагів, ніж бактеріофаги, тому бактеріальні клітини швидко стають нечутливими до фагів. Застосування у молекулярній біології. У молекулярній біології бактеріофаги є дуже зручним об'єктом для вивчення механізмів функціонування білків та нуклеїнових кислот у клітині.